Вже чую, як дехто каже, що та я буду грати в якійсь академії, там все безкоштовно. Ну-ну, або я вже граю в якійсь академії. Ну, це лим до того часу, доки хтось не прийде сильніший. Коли прийде хтось сильніший, тебе просто звідти вишвернуть. І де ти будеш грати, я тобі можу точно казати. Ти будеш грати на чемпіонат району, або на чемпіонат області. Це при твоєму то великому таланті. Бо ти дійсно маєш талант. Але ти не прорахував тої ситуації, вірніше, батьки не прорахували тої ситуації, що прийде сильніший і тебе вишвернуть. Ну, може виникнути запитання, то може і в Синаї потім вишвернуть. Ну, до цього, по-перше, дуже далеко, бо Синай хоче будувати свій професійний клуб. І йому дуже потрібні гравці, які будуть закохані в футзал. І їх треба дуже багато. Бо окрім того, що потрібна буде основна команда, і ще буде потрібна й дитяча академія. Так що конкуренції тут набагато менше, як у академії. Ну, може, ти подумаєш, що потім, після академії, якщо тебе вишвернуть, виженуть, то ти прийдеш у Синай. На жаль, нічого не вийде, тому що ти будеш дубовий. Да, саме дубовий, тому що ніхто тобі в академії ніяку техніку не буде ставити. Там треба давати результат. А ти, якщо маєш зараз 10, 11, 12 років, то тобі саме треба розвиватися, щоб тренер тебе розвивав, працював над твоїми недоліками технічними, тактичними, щоб розвивав тебе, твою моторику, координацію. Хто тим буде займатися в академії? Ви що, смішні? <laughs> Там так просто. Граєш, приходить сильніший, ти вилітаєш. От і все. Тому дуже добре подумайте. Ну і крім того, в тебе не буде футзального мислення. Ну, щоб трошки, хоч трошки пояснити, що таке футзальне мислення, хоч трошки, це приведу елементарний пример. У великому футболі грають по позиціях, у футзалі всі універсали. Тобто ти повинен грати на будь-якій позиції. Уявляєш, яке в тебе має бути футбольне мислення? Не просто швидке, але ще й наскільки правильне. Тому ти будеш називатися універсалом. Той, хто зможе грати будь-де. Думайте, поки є час.